Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Кожного часу і кожної години на небі і на землі поклоняємо і славимо Христе Боже, довготерпеливий, многомилостивий і премилосердний, що праведників любиш і грішників милуєш, що всіх кличеш до спасіння обітницею прийдешніх благ. Прийми, Господи, в цю годину і наші молитви, і направ життя наше до заповідей Твоїх. Душі наші освяти, тіла очисти, помисли направ, думки очисти, визволи нас від усякої скорботи, біди і страждання, оточи нас святими Твоїми ангелами, щоб ми бережені й проваджені ними прийшли до єдності віри, до пізнання неприступної Твоєї слави, бо Ти благословен єси на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова родшую, сущою Богородицю Тя величаєм. Іменем Господнім благослови, Отче.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мирі Господові помолімо.
Господи, помилуй.
Мирі спасіння душ наших, Господові помолімо.
Господи, помилуй.
Мирі з'єдності, Господові помолімо.
Господи, помилуй.
Помолімо, Господові помолімо.
Господи, помилуй.
ВОЗНЕСЕННЯ Господнє має для нас особливе значення, тому що у Вознесенні завершується спасіння людства, завершується прояв місії Божої на землі, завершується шлях Сина Божого від Його приходу під час благовіщення на землю до Його повернення назад в духовний світ, Царство Боже, до Отця Небесного, що нам і каже Марко: Господь же після розмови з ними, тобто з учнями своїми, вознісся на небо і сів праворуч Бога. Що ж Христос говорить учням своїм перед Вознесінням? Він говорить про те, що йому слід було постраждати, що все те, що з ним відбулося, про це говорили пророки, і все це мало відбутися. Як пише Лука, тоді розкрий їм розум для розуміння Писання. І сказав їм, так написано, і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих на третій день. І щоб проповідувалося в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалиму. Ви ж є свідками цього. Дуже важливо зрозуміти один важливий момент. Все те, що відбувалося з Христом, це є своєрідна модель того, що має відбутися з людиною, що має відбутися з кожним з нас. І навіть не з християнином, з людиною, яка живе за покликом свого внутрішнього серця, бо є зовнішнє серце емоційне, так, є внутрішнє, те я, власне, яке є носієм образу Божого в мені. Те я, яке промовляє до мене не від мого власного імені, а від імені Бога. Те я, яке є присутністю Бога в людині. То є наша совість, то є наша правдива природа, з якою ми хочемо того чи не хочемо, ми все одно постійно звіряємося з нею. Ми можемо її заглушувати, той голос, можемо його не чути, а можемо прислухатися і жити по тому веденню внутрішньому. Тому Христос нам не приніс нічого нового. Він відкрив все те, що в нас уже є від задуму Творця про нас і від сотворення світу. І від сотворення світу. І від сотворення нас, як свого образу і подоби. Все це в нас є, весь світ у нас уже є. Христос тільки повертає нам все те, що ми або забули, або втратили. І тому ВОЗНЕСІННЯ Господнє та повернення від землі до неба, то є завершення того шляху повернення. Дуже важливо розглядати християнство, розглядати самого Ісуса Христа, дивлячись на Його земний шлях, розглядати Його як дійсно, як Він сам сказав, є істина і життя, і дорога, як дорогу повернення. Отже, Господь каже нам, що йому належало все це виконати, щоб проповідувалось в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Покаяння – це є переміна насправді. Покаяння – це є переміна. Якщо немає переміни, то і покаяння немає. Ми можемо визнавати гріхи. Гріх також є дуже багато тлумачень того, що це таке. Ну, одне із них це та різниця між задумом Бога про людину і те, ким ми є зараз. Ота різниця, то і є гріх, то, що відділяє нас від Бога. І покаяння – це є скасування у тій різниці, якраз те, що відділяє нас від Бога. Це є скасування тої різниці, повернення назад до того стану, в якому ми задумані Богом.
Розп'ятий був Христе Боже, і смертю смерть подолав, Ти єдиний у Святій Тройці, співпрославлюваний з Отцем і Святим, Святим Духом, спаси нас. Послухайте це всі народи, почуйте всі, хто живете по вселенній. Вознісся ти у славі, Христе Боже наш, радість сотворивши ученикам обітуванням Святого Духа, утвердивши їх благословенням, бо ти єси Син Божий, Збавитель світу.
Премудрі, станьмо побожно.
Зійшов Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми.
Ангельські сили на гробі Твоїм, і ті, що стерегли, змертвіли, і стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого, полонив ти ад та не сокрушився ним, зустрів і сидів, даруючи життя, воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі.
Слово «ВОЗНЕСІННЯ» говорить нам про те, що ми повинні вознестися, піднятися. Людина має трояку природу, про це апостол Павло пише. Людина має дух, душу і тіло. І ВОЗНЕСІННЯ в нашому житті – це є піднесення тілесної природи до її одушевлення. Тобто грубе фізичне тіло наше, воно повинно витончитися. Щоб піднестись, треба стати легшим. Тобто треба перемінитися до облегшитись просто, відкинути тягар гріхів, який нас тисне до землі. І коли ми відкидаємо його, це, власне, і є наше покаяння. Ми тоді починаємо підноситися, наша груба тілесна природа підноситься до більшої чутливості. Адже в душі нашій є три основні природи, з яких вона складається. Це наші почуття, це наш розум, це наше мислення і це наша воля. Три основні. І ось коли ми підносимо, очищуємо себе, облегшуємо себе, ми свої почуття підносимо вище, ми їх витончуємо, ми стаємо здатними відчувати світ, ми стаємо здатними по-інакшому проживати доторк світу до нас і нас до світу, людини до нас і нас до людини, Бога до нас і нас до Бога. Коли ми витончуємо наше мислення, ми починаємо так само сприймати по-інакшому світ, осмислювати все інакше. Ми підносимося від нижчого, грубого, матеріального до вищого розуміння. Так само і розуміння волі Божої. Коли ми мислимо тільки по тому, що на землі належиться нам, наша воля до земного, прояв дії нашої. Господь підносить нас, щоб ми проявили свою волю до вищого. І аж тоді ми торкаємося духовного світу. Тобто це шлях нашого повернення до Бога. І Господь завершує свій земний шлях вознесінням. Це має бути шлях кожного з нас. Ми маємо вознестися. Пригадаємо багача і Лазаря, так? Коли багач помер, і багача поховали. Так каже нам Святе Писання. А Лазаря ангели віднесли на лоно Авраама. Вознесли.
І ось ця різниця. Тобто людина може жити на землі і може завершити своє земне життя і може просто поховати. І все. Як в тій пісні народній співається «В темну могилу тебе несемо». Я цю пісню дуже не люблю, поховальну, така народна вона. Бо вона не відповідає духу християнському. Але в ній є частина правди. Бо, на жаль, декого дійсно в темну могилу відносять. Якщо людина жила земним, у землю повертається з усім. Де серце ваше, там і скарб ваш, каже Господь. А якщо людина підносилася, то тіло, звичайно, віддають землі. Але тоді для тіла, яке вже очищене, яке вже освячене, та земля не є темною могилою, то є рідна мама, до якої віддається тіло. А дух підноситься до Отця. А всі ті душевні напрацювання, емоційні, розумові, вони залишаються як спадок тим, хто буде користуватися цими напрацюваннями в майбутньому. Це також ВОЗНЕСІННЯ. Чи твої переживання, твої думки, твоя праця емоційна, праця розумова, твоя вольова праця, коли ти сам над собою працював і ти проторив цю дорогу, ти залишаєш її як спадок тим, хто йде після тебе, своїм духовним дітям, своїм творчим дітям, чи своїм фізичним дітям. Чи це, якщо це одночасно може бути все з'єднане в одній особі, ти це залишаєш, ти возносишся.
Бо я знаю, що після відходу мого прийдуть до вас люті вовки, які не щадитимуть стада, та із вас самих постануть люди, які говоритимуть неправдиво, щоб повести учеників за собою. А тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я 3 роки день і ніч безперестанно зі сльозами навчав кожного з вас. І нині передаю вас, браття, Богові і слову благодаті Його, який зможе навчати вас більше і дати вам спадщину з усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ні одягу я ні від кого не побажав. Самі знаєте, що проблемам моїм і тих, що були зі мною, послужив ці роки я, руки мої. В усьому показав я вам, що так працюючи треба підтримувати слабих і пам'ятати слово Господа Ісуса, що Він сам сказав.
Богом бережену Україну нашу, край наш гуцульський, владу військо, боголюбивий, богобережний український народ наш, благодійний повік незабутній українських князів та гетьманів, доброчинців, фундаторів святих храмів Божих, святого храму цього, вас, ваші родини і всіх православних християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Що Прийняти нам царя всіх, якого у славі проводять ангельські чини невидимо. Алілуя, алілуя, алілуя.
Ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж лишайтеся у місті Єрусалимі, доки не сповнитеся силою з неба. Тут, звичайно, говориться про те, що апостоли мають набратися тієї сили з неба. Власне, це говориться про П'ятидесятницю. Так, як наступна велика, велика подія після ВОЗНЕСІННЯ Господнього, шествие Святого Духа. Адже Господь казав, якщо я не піду до Отця, то Дух не прийде. А якщо піду, пошлю вам Духа Утішителя, який вам відкриє всі тайни. І Він до сьогодні відкриває ті тайни нам. Вже 2000 років тому відбулися всі ці події на землі, на фізичному плані, фізичному тілі. А сьогодні вони відбуваються з нами, Дух Святий сходить на нас кожен раз. І це наше нове народження в дусі. Але Господь каже, залишайтеся в місті Єрусалимі. Що ж таке Єрусалим? Яке символічне значення Єрусалиму? Місто царя. Так, Єрусалим, святого царя. Так? Місто святого царя, святе місто. Що в нас є в нашому житті є Єрусалимом? Адже ми розуміємо, що духовно Господь зараз є присутній скрізь. Що для нас є символом Єрусалиму? Це є наше серце, це наші духовні глибини. І отже Господь каже, допоки вам не дано зверху іти проповідувати, допоки ви ще не здатні нести мою науку іншим народам, іншим людям, навіть деколи в своїй родині, залишайтеся в серці своє. Це дуже важна для нас наука Господня. Людина, яка хоче чогось навчити тих, хто навколо себе, вона може дати тільки те, чим наповнене її серце. Бо каже Святе Писання, чим наповнене серце, те промовляють уста. І ось Господь каже, залишайтеся в Єрусалимі. Я прийду до вас, де? В Єрусалимі. Тобто я прийду до вас у вашому серці. І недаремно святі отці, подвижники говорили про умову молитву чи умну молитву, так? Опусти розум свій в серце, ум в серце опусти. Ум. Тобто не зовнішній розум логічний, тільки який мислить логічно, а той розум божественний, який в тобі є, опусти його серце, освяти його молитвою. І тоді Господь буде тобі відкривати істини. Тому Господь каже, залишіться в Єрусалимі, в серці своєму, допоки вам не буде дана сила зверху.
Господь возноситься, благословляючи учнів своїх. Взагалі слово благословення дуже важне. Тут в Євангелії сказано прямо. Він підняв руки, благословив їх. Благословення руками, видимий знак благословення. Руки – це дія наша. І ми насправді благословляємо, слово благословення має благий, добрий, так? І слово. Воно співзвучне словом Євангеліє. Єв – добрий, ангелос – післання. Тобто добре післання. І благословення – це є це післання від людини. Перше благословення словесне, а точніше змістове, тому що логос – це не тільки слово, це і зміст. І тому ми благословляємо світ, чи благословляємо своїх рідних і близьких станом свого буття. Не тільки словом, не порухом руки. Коли ми знаменуємо хресним знаменом, це також благословення. Але якщо за цим порухом руки немає серця, якщо за цим словом немає серця, то немає благословення. Отже, Господь учить нас благословляти і словом, і дією, а найбільше своїм станом, станом ВОЗНЕСІННЯ. І коли ми бачимо людину, яка возноситься в дусі, поруч з нами живучи, сама її присутність є для нас вже благословенням. І ось після цього благословення Господнього апостоли поклоняються Ісусові і повертаються до Єрусалима з великою радістю. І завершується Євангеліє від Луки, і перебували завжди в храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Знову ж таки, прославляли завжди в храмі. А апостол Павло каже, ви храм Духа Святого. Тобто люди, той, хто стає на шлях Христа, хто стає Сином Божим, він перебуває в храмі своєму внутрішньому. Він живе тут. І звідси вже проповідує Христа. Звідси вже серце свого, з глибин свого серця проповідує Христа. А євангелист Марко завершує свою оповідь, власне, також про ВОЗНЕСІННЯ. Вони ж пішли і всюди проповідували, а Господь допомагав їм і стверджував слово наступними знаменнями. Амінь. Тобто церква продовжувала жити в знаменнях, в явленнях тих, які Господь давав через своїх учнів. Тому намагаємося і ми жити так, щоб ми змогли прийняти це благословення Господнє, і щоб воно проявилося і в наших думках, в наших почуваннях, в наших словах. Ознакою того буде наша переміна. Переміна як свідчення того, що Господь є в нас.
Як свідчення того, що Господь діє в нас. І переміна не просто переміна, а переміна як звільнення від гріха, як скасування різниці між задумом Бога про нас і тим, ким ми є в житті своєму. Оце і є кроки нашого ВОЗНЕСІННЯ.
Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця.